І другу, і третю, і п'яту, і десяту, і впритул до моменту, допоки московський Карфаген не буде знищений, вони будуть з нами воювати, а агентура залишалася, залишається і буде залишатися дуже серйозним інструментом впливу. Їхня агентура зайшла у наше тіло далеко не в 1991 році, а ще із часів малоросійської колегії. От саме тоді московити почали інтегровуватися до нас якнаймасштабованіше. А в частині агентури то також викажу свою професійну точку зору, вони чи не найкращі на планеті Земля. Найгеніальніша вербовка, котра коли-небудь була здійснена, це так звана Кембриджська п'ятірка. П'ятеро чоловік, дуже високопоставлених людей у Великій Британії були завербовані в 30-х роках. Найвідоміший з них Ентоні Блант, який був персональним радником Георга VI практично усю війну, а засвітили його аж у 80-ті роки, коли Маргарет Тетчер прийшла до влади. Чому не засвідчили? Бо він належав до королівської родини, навіть тримав картинну галерею безпосередньо королівської сім'ї. Ален Даллес, засновник ЦРУ, сказав, що нічого геніальнішого поки що в цій частині не було. Більше того, друга геніальна вербовка ще в часи царської російської. Альфред Редель, до речі, уроженець міста Львова, начальник контррозвідки Австро-Угорської імперії, його також завербували росіяни. Спалився, звичайно, по-дурному, навіть є така в цій частині науки є таке явище, як синдром Альфреда Ределя. Він видався там, де не мав видатися. Кому цікаво, знайде собі в інтернеті. І третій дуже важливий приклад – це те, що Сталін знав про вибух ядерної бомби швидше, підкреслюю, Трумен ще не знав, що вона вибухнула 16 липня 1945 року, а Сталін уже знав. Чому ж?
Угу.
У нього там було два ідейні агенти. І ідейні агенти, особливо коли вони ідейні, це дуже серйозна загроза. Не можна за 30 років, не роблячи роботи, ми її не робили, перекреслити те, що заходило в нас 300 років.